Як заєць ошукував ведмедя. Був собі в одному лісі ведмідь. Та такий дужий та лютий. Піде було по лісі і душить та роздирає все, що здибає. Ліс був великий, і звірини в ньому багато, та проте страх пішов на всіх. Адже так і року не мине, а в цілому лісі душі живої не залишиться, коли Бурмило буде так господарювати. Зібралися звірі на раду та вирішили вислати до ведмедя посланців і сказати йому: «Вельможий пане ведмедю, що ти так знущаєшся? Одного з'їси, а 10 із злості роздереш і покинеш. Адже так до року то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїй барлозі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з-поміж нас, щоб ти з'їв його». Вислухав ведмідь тієї мови та й каже: «Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня одурите, то я вас усіх пороздираю». Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві одного з-поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки. На кого впав, той і мусив йти до ведмедя. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний заєць так, що й не сказати. Та що було робити? Ходили другі, мусить і він. Тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою, діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю свою сім'ю скликав, поки попрощались, та наплакалися, та наобнімалися, то вже й сонце геть з полудня звернуло. Урешті прийшлося зайцеві рушати дорогу. Іде бідолаха до ведмежого барлогу. Та не думайте, що йде зайчим кроком-скоком, що біжить вітрові наздогін. Гай, гай! Тепер бідному зайцеві не до скоків. Іде нога поза ногу, іде та й постоює, та все рясні сльози витирає, та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить, серед лісу криниця кам'яна, а внизу вода глибока.
Стає заєць над криницею, заглядає вниз, а його сльози тільки кап-кап у воду. Та й зразу повеселішав і аж підскочив з радості. В його голові з'явилася щаслива думка. Як би це йому й самому від смерті врятуватися і всіх звірів вибавити від цього лютого та нерозумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а щодуху біжучи, він поспішав до ведмежого барлогу. Було вже надвечір. Ведмідь весь день сидів у своїм барлозі та ждав, коли то звірі пришлють йому когось на обід. Ждав і не міг нікого діждатися. Голод почав йому докучати, і разом з голодом почала злість підступати під серце. «Що ж це?» – ревів ведмідь. «Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи, може, їм здається, що одною вороною я маю бути 2 дні ситий? О, прокляті звірі! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клянусь буком і берестом, що завтра скоро світ рушу до лісу і повидушую все, що в ньому є живого, і одного хвоста не лишу». Та минала хвилина за хвилиною, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір вже ведмідь не знав, що з собою зробити з голоду та й лютості. У такому настрою застав його заєць. «Га, ти помано, ти хлистику, ти гусяче повітря!» – кричав на нього ведмідь. «Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? Та я тебе, такого комара, маю цілий день голодний ждати». Затремтів заєць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова, та скоро отямився. І, ставши на задні лапки, перед ведмедем промовив як міг найчемніше. «Вельможий пане, не моя в тому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні вдень твоїх іменин вони ще вдосвіта зібравшись, послали для тебе нас чотирьох. І ми всі вітром пустилися до тебе, щоби ти, вельможий паночку, мав собі сьогодні добрий бал.
Ну, і що ж? Чому ж так пізно приходиш і де там тих троє? Запитав ведмідь. Трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць. Міркуючи, що в тому лісі нема іншого пана, крім тебе, йдемо собі спокійнісінько стежкою. Коли із кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та й до нас. Стійте, кричить. Ми стали. Куди йдете? Ми розповіли по правді. Го-го, крикнув він. Нічого з того не буде. Це мій ліс, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали ми проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини і дуже негарно буде, коли ти в такий день лишишся без обіду. Та де тобі, ані слухати не хоче. Я тут пан, кричить, і я один маю на вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве-ледве я упросив його, щоб хоч мене одного пустив до тебе. Тепер, вельможий пане, сам поміркуй, чи ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі робити. Почувши це, ведмідь аж увесь наїжачився. Уся його злість обернулась на того нового суперника, що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб посмів сюди вдертися, ревів він, дряпаючи землю пазурами. Гей, зайче, зараз веди мене до нього, нехай його розірву на дрібні шматочки. Вельможий пане, мовив заєць, це дуже могучий пан, страшний такий. Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього. Побачимо, хто дужчий. Вельможний пане, але він живе у кам'яному замку. Що там мені його замок? Веди мене до нього. Уже я його дістану, хоч би він сховався на самий вершок найвищого дерева.
Попровадив заєць розлюченого ведмедя до криниці та й каже: "Велика твоя сила, бач, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпнув і сховався до свого замку". "Де він? Де він?" – кричав ведмідь, оглядаючи навкруги і не бачачи нікого. "Ходи сюди і заглянь ось тут", – мовив заєць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над криницею, глянув униз, аж там справді ведмідь. "Бачиш свого ворога, – мовив зайчик, – як поглядає зі свого укріплення. Я не я буду, коли його звідти не дістану, – мовив ведмідь і як рикне з цілого ведмежого горла у криницю. А з криниці, як відіб'ється його голос вдвоє сильніше, мов з величезної труби. "Та так, – скрикнув ведмідь. – Ти мені ще й грозиш. Чекай же, я тобі покажу". Та за цим словом ведмідь бабах до криниці та й там потонув. А зайчик скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і вибавив їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала у цілому лісі.